Не секрет, що стан нашого фізичного та психічного здоров'я здебільшого знаходиться у тісній залежності від способу харчування і тих продуктів, що ми вживаємо, зазначають фахівці. Людині, аби добре себе почувати, завжди слід враховувати різні фактори, в тому числі у міжсезоння. Це особливо актуально при переході та підготовці до зими. Корисними порадами в ефірі телеканалу «Град» поділилася ендокринолог-дієтолог Марія Жигаліна-Грицанюк.
Якщо влітку ми казали, бо в мене часто питають пацієнти, чи потрібно вживати суп, чи це обов'язково. І я їм відповідала: ви їсте салати і п'єте воду, якщо не полюбляєте, можете його не вживати. То взимку стає холодно і осінню вже прохолодніше, і якщо людина полюбляє, то дуже добре вводити перші страви, бо вони зігрівають людину.
Ще зігрівають людину натуральні спеції – гвоздика, коріандр, паприка. Корисні також теплі натуральні чаї.
Робити смачні натуральні чаї – це дуже класно і дуже корисно, бо, наприклад, в банці з гвоздикою ніколи ніхто не заведеться, бо вона міцний антисептик. Тому збагачувати раціон натуральними спеціями, каротиноїдними продуктами осінніми – це гарбуз, це інжир, це ківі. У деяких також на дачі зростає. Це прекрасні продукти, які і клітковиною багаті, і вітаміном С багаті.
Крім того, заморожені ягоди та фрукти набагато менше втрачають вітамінів та корисних речовин, ніж термічно оброблені, тому їх також радять вживати фахівці. Є ще дуже дієва схема правильного харчування – підрахунок калорій. Однак вона підходить не всім, тому що багато людей сприймають це як психологічний тиск і обмеження. Проте є більш універсальна та загальна порада за принципом так званої здорової тарілки.
В більшості я рекомендую харчуватися за правилом здорової тарілки. Здорова гарвардська тарілка, є здорова навіть українська тарілка здорового харчування. Що мається на увазі? Більшість вашої тарілки мають займати овочі, мають бути фрукти, чверть займають білки, м'ясо, риба, птиця, яйця, і чверть – це вуглеводи, каша, картопля, макарони, це може бути шматочок хліба.
При цьому кожен з прийомів їжі має бути досить збалансованим, тобто пропорційно розподілений протягом дня, аби не перевантажувати органи травлення великими порціями, наприклад, увечері.